Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси, упокой, і прийми до блаженого життя, коло Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І си Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. І єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, Богдана, Михайла, Марію, Петра, Григорія, Февронію, Катерину, Богдана, Ольгу, Михайла, Катерину, Михайла, Луку, Анастасію, Анну, Ольгу, Володимира, Павліна, Михайла, Василя з дружиною, Петра, Анну, Андрія, Анну, Григорія, Рабів Божих, Ганну, Михайла, Василя, Богдана, Петра, Марію, Василя, Ганну, Параскевію, Марію, Володимира, Дмитра, Варвару, Константина, Матрону, Єфрема, Микиту, Ганну, рабів Божих, Ганну, Василя, Младенця, Михайла, Катерину, Андрія, Ганну, Василя, Гаврила, Ганну, Івана, Ганну, Якима, Наталію, рабів Божих, Анну, Агафію, Миколу, Алевтину, Галину, Павла, Валентина, Олександра, Зою, Юрія, Віру, Юрія, рабів Божих, Віталія, Наталію, Миколу, Дмитра, Миколу, Марію, Оксану, Олега, Степана, рабів Божих, новопреставленого Назара, Степана, Івана, Марію, Катерину, Івана, Катерину, Івана, Юстину, Євдокію, Катерину, Івана, Ольгу, рабів Божих, Дмитра, Сергія, Миколая, Дениса, Наталію, Надію, Євгена, Ніну, рабів Божих, Романа, Лесю, Надю, Василя, Михайла, рабів Божих, Ольгу, Івана, Бориса, Євгенія, Івана, Євгена, Олега, Марію, рабів Божих, Михайла, Ольгу, Лярію, Михайла, Катерину, Глікерію, Агану, Люду, Нестора, рабів Божих, новопреставлену Оресту, Софію, Леоніда, Ігоря, Юрія, Валентина, рабів Божих, новопреставленого Володимира, рабів Божих, Петра, Стефанію, Михайла, Параскевія, Теодозія, Анну, Марію, Марію, Ярослава, Михайла, Анну, Михайла, Семена, рабів Божих, Віктора, Володимира, Уляну, Тимофія, Романну, Анну, Василя, рабів Божих, Івана, Катерину, Адама, Марію, Софію, Параскевію, Олексія, Анну, Ярослава, рабів Божих, Анну, Петра, Марію, Степана, Валю, Ольгу, Анатолія, рабів Божих, Любов, Івана, Марію, Анну, Руслана, Ігоря, рабів Божих, Ігоря, Єву, Іванну, Романа, Миколая, Марію, Віру, Оксану, рабів Божих, новопреставленого Володимира, Марію, Надію, Діну, Дмитра, Василя, Анастасію, Ніну, рабів Божих, Антоніну, Тетяну, Юрія, Марію, Сидора, Тамару, Василя, Бориса, Марію, Миколу, Миколу, Олесю, Марію, Бориса, рабів Божих, Віру, Сергія, Світлану, Валентина, новопреставленого Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Софію, Франка, Алину, Миколу, Анастасію, Февронію, Микиту, Тихона, Івана, Олександра, Павла, рабів Божих, Марію, Ярослава, Михайла, рабів Божих, Анну, Євстахія, Миколу, Катерину, раба Божого, новопреставленого Володимира, рабів Божих, Івана, Стефанію, Сергія, Юрія, Марію, Софію, рабів Божих, Надію, Богдана, Катерину, Василя, Анну, Миколая, рабів Божих, Лесю, Наталію, Марію, рабів Божих, Ілію, Івана, Марію, Анну, Степана, рабів Божих, Софію, Петра, Павла, Лідію, Володимира, Богдана, Анастасію, рабів Божих, Ганну, Олександра, Марію, Михайла, <clears throat> Відаса, Йонаса, Ольгу, Федора, Володимира, Володимира, Тараса, Марію, Меланію, Наталію, <clears throat> Раба Божого новопреставленого Олега, рабів Божих, Марію, Дмитра, Олю, Богдана, Марію, Ганну, Володимира, Ганну, Анну, Теклю, Якима, Петра, Михайла,
Марію, Володимира.
Марію, Володимира, рабів Божих Христину, Петра, Павла, рабів Божих Параскевію, Миколая, Бориса, новопреставлену Наталію, новопреставлену Ріну, рабів Божих протоієрея Йосипа, Петронелію, Катерину, Юстинію, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Єрему, рабів Божих, приснопам'ятного Георгія, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василія, Івана, Єву, Галину, Валентину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб устинні душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Свободу і Царство Небесне, Духа вічного Христа безсмертного, Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, тут писаних нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, без тління Божества породила, сущу Богородицю величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, що молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх славних і славних апостолів, преподобних і богоносців наших і всіх святих, душі рабів своїх, тут писаних нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, в оселях святих, в оселях у лоні Авраама покой до праведних приєднає, і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, Богдану, Михайлу, Марії, Петру, Григорію, Февронію, Катерині, Богдану, Ользі, Михайлу, Катерині, Михайлу, Луці, Анастасії, Анні, Ользі, Володимиру, Павліні, Михайлу, Василю з дружиною, Петру, Анні, Андрію, Анні, Григорію, рабам Твоїм, тут писаним нині нами споминаємим спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная память, вічная Пам'ять вічная пам'ять. То святими упокой, Христе, вічная пам'ять.